Наталія Василівна вже більше ніж півтора року водить свого онука Данила на заняття з іпотерапії. Іпотерапія – це метод реабілітації важкохворих завдяки лікуванню їзді верхи. У маленького Данила діагноз Д Ц П. Раніше дитині робили лише масажі. Бабуся хворого хлопчика каже, що іпотерапія дуже позитивно вплинула на її онука. Дитина почала краще рухатися, тримати рівновагу, стала міцніша фізично. Інтелектуальний розвиток також покращився.
Мы очень благодарны, э, что есть у нас в Чернигове, есть люди, которые этим делом занимаются, которые дают возможность больным детям немножко реабилитироваться, как-то, ну, не выздороветь, но хотя бы реабилитироваться, приспособиться к этой жизни.
Ірина Кийко працює інструктором з іпотерапії у кінному клубі «Казка». За її словами, заняття постійно відвідують п'ятнадцять-двадцять дітей. Ірина впевнена, що у положенні лежачи хворі на Д Ц П діти почуваються дуже комфортно і безпечно. Можна також використовувати й інші положення.
Положение лежа, лошадь дает все тепло э, ребенку, положительную энергию, и массаж идет по всему телу. Точно так же мы ездим и сидя. Данечка, поднимайся. У ребенка диагноз Д Ц П.
Втім, заняття іпотерапією не завжди по кишені сім'ям з хворими дітьми. За словами директора кінного клубу Наталії Фурнікової, реабілітацію хворих на Д Ц П дітей в їхньому клубі фінансує народний депутат України Валерій Дубіль. Ніхто в місті, крім нього, не допоміг їхньому клубу.
Занятия очень нравятся, родители довольны, дети довольны, потому что общение с лошадью – это один сплошной позитив. Спасибо большое Валерию Александровичу, что он в течение трех лет нам помогал по иппотерапии.
Наразі хворі на Д Ц П діти Чернігівщини мають змогу відвідувати заняття з іпотерапії лише в теплу пору року. Наталія Фурнікова готова надати коней для занять і взимку. Потрібно лише, щоб міська влада виділила крите приміщення для занять.